Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, сьогодні п'ятнадцяте січня і дивимось ми на Білорусь, на двадцять четвертий рік, да, що чекає Білорусь. Відкривала собі фотографію Лукашенка і, ну, новини всі по ньому. Значить, від восьмого числа, від восьмого січня новина про те, що Путін відправив ядерну зброю до Білорусі, яку розгортають поряд із кордонами НАТО. І е, ви сьогодні мені присилали текст, новину про те, що а, одне видавництво, Білд, але це видавництво дуже славиться е, фейковими прогнозами, статтями і так далі. Воно <clears throat> зробила таку, ну, є стаття з посиланням на витік секретних документів про те, що НАТО готується до нападу Росії на східний фланг. Давайте подивимося <laughs> спочатку Білорусь, подивимося а, з приводу цієї ядерної зброї, хоча, а, хоча розклад був стосовно ядерної, застосування ядерної зброї, і Білорусь, здається, я там також дивилась. Ну, добре, давайте тоді будемо дивитися, як піде на зараз Білорусь на двадцять четвертий рік. Білорусь на двадцять четвертий рік. Що чекає місто, ой, місто, кажу, країну. Білорусь, що чекає у двадцять четвертому році? Що чекає Білорусь в двадцять четвертому році, в дві тисячі двадцять четвертому? О, десятка кубків одразу. Ну, е, ситуація важка і нестабільна. Е, <laughs> карти так. Ситуація важка і нестабільна, але по десяткам можна сказати, що щось буде добігати кінця. Знаєте, це коли країна, люди в країні знаходяться на а, межі своїх можливостей, да, по десяткам і по кубкам в тому числі. Десятка кубків – це багато емоцій. Це <laughs> не обов'язково, що а, карта радісної країни, радісних людей там і так далі. Емоції можуть бути різними. Да? Тим паче, що з двійкою, з двійкою пентаклів розуміємо, що, можливо, знаєте, як розхитуватися буде ситуація, і настрої у людей будуть різні, і, можливо, настрої в країні взагалі розділяться. Да? Хтось буде там, ну, підтримувати щось одне, Інша частина людей буде підтримувати щось інше, там з другими настроями і політичними, і в тому числі. Але життя і ситуація буде дійсно важка. Тобто, ну, прям, знаєте, так, мені хочеться сказати тут, що накипає. От у людей в Білорусі накипає, от підходить до певного рівня. Білорусь у двадцять четвертому році. <clears throat> Якісь нові обмеження, нові обмеження для людей. Можливо, з кордонами буде пов'язане обмеження в плані ресурсів для людей. Слухайте, тут або якісь штрафи знову можуть ввести, да, або е, взагалі оці дві карти – це про в'язницю. Це про в'язницю. Тому, я не знаю, можливо, якісь закони нові з приводу того, щоб ув'язнювати людей, чи, можливо, щас, друзі, тут е, взагалі і, і цікава ситуація, можливо, як людей, а, які знаходяться в, у в'язницях, та, в заключенні, може, їм щось і будуть пропонувати для того, щоб вийти. Да? Тобто щось по колесу фортуни, не знаю, панство, ну інформація йде така. Е, можливо, будуть їм щось пропонувати. По двійці жезлів, це, знаєте, як завжди вона в мене виходить на Росію, коли я дивлюсь по Білорусі, в своїх інтересах, да, так, щоб врятувати себе, можливо, якісь нові умови, ну от якось так карти. Я в тому плані, що, можливо, такі люди будуть задіяні десь, будуть їм пропонувати якусь роботу, скажімо так. А взагалі карти можуть говорити про те, що людям буде важче жити, і в плані добробуту для людей це, ну, в плані ресурсів, знаєте, як і зарплата, і тепло, і вода, і, ну, електрика, можуть бути якісь обмеження. Якісь обмеження для людей. І, до речі, закриті кордони. Карти і про це так само. Ну, тобто, бачите, як важкий рік, важкий рік. Ну, але все рівно це ж не, не означає, що прям з січня і по кінець грудня карти все рівно покажуть в середньому картинку. Білорусь у двадцять четвертому році.
Дуже багато, знову ж таки, фейкової інформації. І е, я вам хочу сказати, що по, по цих картах мало того, що будуть розповсюджувати фейкову інформацію, так тут ще і, можливо, хтось на когось буде доносити, знаєте, і як може будуть поощрять е, серед людей те, що м, заохочувати людей здавати когось або здавати якусь інформацію, тобто, знаєте, бути, бути нечесним до свого сусіда в плані якоїсь інформації. Тобто тут от дуже багато маніпуляцій з приводу цього може бути. Такий собі рік, і ще й під місяцем, знаєте, це коли страшно висловлювати свою думку, страшно взагалі думати, щоб, не дай Боже, хтось почув і зрозумів твої думки. Ну, якось так. Давайте головні події. Головні події. Білорусь, двадцять четвертий рік. Головні події. Що буде такого головного в Білорусі в двадцять четвертому році? О, дивіться, якийсь е, новий проект почнеться. Щось нове має відбутися, якась кармічна подія по тузу жезлів. Це, знаєте, як початок якоїсь нової справи. Е, по двійці жезлів. Слухайте, ну, ем, взагалі цікаво, е, через певні події на Росії в Білорусі дійсно може щось обнулитися. Да? Карта шута виходить, тобто якесь обнулення чекає все ж таки Білорусь, але знову ж таки по двійці жезлів. З однієї сторони це карта про інші, інші країни, інші берега, там, де, ну, підв'язана, да, Білорусь, ну, я так розумію, що це Ерефія. А з іншої сторони, двійка жезлів – це два варіанти. Тобто є варіант того, що якесь обнулення може бути, тобто якийсь порятунок, закінчення дуже складної ситуації, вирішення якоїсь проблеми може бути в двадцять четвертому році. Причому таке щось кармічне, те, що звільняє, те, що вивільняє. Це стосується, знаєте, як такої прихованої війни всередині країни. Ну, от якось, можливо, настроїв таких, знаєте, всередині країни.
Цікаві карти. Але знову мені чомусь показує про те, що якісь обмеження в плані дороги, обмеження в плані пересування, чи то всередині країни, чи то кордони, за кордони країни. Тобто щось таке може бути. Добре, давайте подивимося, <clears throat> що з владою Білорусі, що з владою в двадцять четвертому році. Де тут його фотографія? Хай буде <clears throat> Лукашенко. У двадцять четвертому році, що з владою в Білорусі в двадцять четвертому році. О, колесо фортуни, дивіться, це карта змін, карта кармічних змін, карта того, що все до, до цього йде. Дуже важко вплинути на колесо фортуни, тому ну, розуміємо, що щось таке, шанс змінити владу в двадцять четвертому році в Білорусі, він дуже великий. А, але по зірці два старших аркана. От дивіться, з однієї сторони карта зірка, карта не швидка. Тобто вона, знаєте, ще і відкладає певні події. Тобто зірка може. А колесо фортуни – карта швидкості, карта, яка прискорює. Королева кубків може говорити, ну, про події в країні, можливо, говориться про якусь даму, яка може з'явитися, може і про це. Або про саму країну, да, про те, що е, зміни чекають е, саму країну, прям, ну, в верхівках влади. А, як можна сказати, що є шанс це зробити швидше, да, а якщо ні, то, ну, все рівно щось може початися, наприклад, там в двадцять четвертому році, а закінчитися там, ну, мабуть, там в двадцять п'ятому році. Да? Але в двадцять четвертому році якісь процеси почнуться, ну, сто відсотків. Тобто, може, воно не закінчиться, але почнеться в двадцять четвертому році з приводу зміни влади. Білорусі. Да. Давайте подивимося, яким чином зміниться влада в Білорусі. Яким чином? <clears throat> Яким чином зміниться влада в Білорусі? А, щас, друзі.
Чи щось загрожує йому, його життю, його здоров'ю на цей момент? Чи щось загрожує його життю, його здоров'ю на цей момент? Ем, а до цього. Ну, от ем, ситуація яка? По вежі це можуть бути певні події, дуже неочікувані події, да, прям, ну, неприємні, неочікувані події, коли хтось вимушено буде а, йти. Причому вимушено по шестірці мечів це порятунок, да? Це шукати собі безпечне місце. А, яким чином, що це все для Лукашенка? Я так розумію, що десь якісь розмови, перемовини він вже провів про те, щоб е, знайти шлях, де можна себе врятувати. Я так розумію, що і гроші він вже якісь е, свої вивів за кордони, чи може якісь активи, чи ресурси якісь він вивів за кордони, так, щоб їх захистити. Знову ж таки, що це все для Лукашенка, як він змінить свою, як, як зміниться влада для нього, з порятунком для себе, як для короля Пентаклів. Тобто він дійсно вже якісь розмови, перемовини, може, з якоюсь стороною другою вже були, для того, щоб врятувати себе, ну, жити тихо, спокійно, да, там, зі своїми грошима, зі своїми статками, зі своєю родиною і так далі. Але по вежі щось може бути дуже неприємне і неочікуване, таке, що не можна буде витягнути. Знаєте, по десятці жезлів дуже важко буде контролювати ситуацію і важко буде реагувати, він вимушено буде йти. Тобто щось таке буде йому тут загрожувати, ну тут в Білорусі буде йому загрожувати, що він доведеться поїхати, ну і залишити свій пост. Так що ось така ситуація, чи щось, не знаю, від чого це залежить, мені цікаво. А, як, чи можна якось прискорити ці процеси? Ну, бо колесо фортуни, знаєте, інколи можна повпливати, але а, на всі процеси не вплине людина. Чи можна якось прискорити те, щоб Лукашенко пішов?
Де він все рівно піде, ні. Тут, ну, слухайте, ну прям карти. Є певні дійсно обмеження, є певні прив'язки, є е, в нього люди, які все ж таки його тримають на цьому місці. Тобто, а піде він все рівно, нікуди він не дінеться, рано чи пізно він вже став неугодний, знаєте, він вже став невигідний. Е, є підв'язки з приводу зміни, можливо, ієрофанта, тобто, коли прийде якийсь новий ієрофант, та, тобто після зміни, е, жаргон сьогодні мені в голову лізе, прям вже на другому розкладі, а, людини, яка, <laughs> скажу, як є, смотрящего. Тобто той, хто е, за ним дивиться, той, хто поставив, той, хто йому допомагає, хто надає йому там якусь безпеку і так далі. По ієрофанту це не обов'язково ем, хтось там з Кремля, це може бути людина м, взагалі не політична. Хоча може бути і політична, да? Просто людина, у якої багато влади. Тому, друзі, ось так. По дияволу вплинути навряд чи можна, але ця подія станеться в будь-якому випадку. Дай Боже, щоб у двадцять четвертому році, да, події за поребриком потягнули за собою і зміну Білорусі. Я вам дуже дякую за перегляд, дуже дякую за ваші підписки, дякую за коментарі. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.